П'ятниця, 5 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! У Хмельницькому сьогодні провели в останню земну дорогу героя Андрія Литвиненка. Чоловік мав вищу юридичну освіту. Останнім часом працював будівельником. 2 березня 2022-го разом з батьком добровільно пішов до військкомату. Рік служив в одній з військових частин Хмельницького. Місяць тому вирушив на фронт у лавах 33-ї окремої механізованої бригади. 7 березня зв'язок із захисником увірвався і його вважали зниклим безвісти. Згодом стало відомо, що 17 березня під час штурму на Донецькому напрямку Андрій Литвиненко загинув. Йому навіки 42. У чоловіка залишилися батьки, дружина і донька. Поховали героя на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове.
2 березня 2022 році. В воєнкомат пішли, але так як я древній, сказали, мене не забрали, а його забрали сюди, в Дубово, в частину. Та місяць назад вже туди, на Донецьку область. Андрюха в мирному житті був штукатуром. В нього залишилась дружина, дочка 12 років, Вірочка. Служив колись срочно в морфлоті, Константин Ольшанський корабль. Сразу записали в частині солдат-матрос. А вже в другу частину то він стрілець-санітар. Я, звісно, дуже пишаюсь сином, що він героєм помер, але нічого не вернути.
Ми були знайомі близько 3 років. В якийсь час він прийшов до нас, до церкви, прийшов для того, щоб змінити своє життя. Він, як християнин, він віддав своє життя за те, щоб ми мали волю, ми мали свободу, як країна, як держава, наші діти, наші родини. Тому він для мене, людина з величезної літери.
Андрюшку я знаю з 3 років. Була вища юридична освіта, наскільки я знаю. Він вів дитячу групу рукопашного бою. Останній раз я з ним мав спілкування місяць назад. Я не бачив в нього страху, в нього сміливість була, він знав, на що він йде. Він тут був у військовій частині у нас на Дубово служив. От, і місяць назад він поїхав на війну, 42 роки. На жаль, його земне життя закінчилося.
У Хмельницькому відбулась чергова акція «Поверніть героїв з полону». Сьогодні учасники змінили звичну локацію: від майданчика біля дитячого світу перемістилися на вулицю Кам'янецьку. Аби привернути увагу ще більшої кількості людей, активісти вигукували гасла і просили водіїв вмикати автомобільні сигнали. Нагадаємо, це вже 86-та акція, яку організували у нашому місті на підтримку військовополонених.
На цю акцію приходять родини військовополонених і родини безвісті зниклих. Сьогодні трошки змінили формат. Зазвичай ми стоїмо біля дитячого світу на центральному майданчику, але наше завдання, щоб якомога більше людей бачили, що ця акція відбувається. Чому ця акція відбувається? Тому що наш сьогодні обов'язок – це не тільки прохання, наш обов'язок сьогодні бути голосом тих, хто знаходиться в російських тюрмах. Наш сьогодні обов'язок бути голосом тих українців, які шукають своїх рідних, тому що вони мають статус безвісті зниклих. І ми кожного разу бачимо, що все більше і більше людей доєднується. Але це ті сьогодні обставини і ті умови, в яких ми живемо. В наш дім прийшла війна. В нашому домі війна триває вже 10 років. Для нас дуже почесно те, що вже навіть після повернення своїх близьких і рідних з полону приходять дружини, приходять матері, приходять діти і борються за тих, хто дав право нам жити і хто дав нам можливість ходити цими вулицями.
Понад сотню маскувальних сіток від початку повномасштабної війни виготовили жителі Старостинського округу із центром в селі Давидківці. За словами селян, найбільше полотно, яке сплели, мало розмір 11 на 15 метрів. Захисні сітки, а також домашню їжу та смаколики відправляють захисникам.
Плетіння сіток – це не просто прийти ось і в'язати. Це потрібно підготувати відповідний матеріал, це потрібно і десь його взяти. Дуже добре, що у нашому селі багато нашої молоді, молодих людей працюють у Хмельницькому швейних майстернях. Вони там, я замовляю, якого кольору треба, що привозять. Я, ви знаєте, деколи прийду, тако дивлюся, а коло воріт стоїть мішок, вже привезли, навіть не знаю хто. Далі оці всі шматочки треба їх порізати. Дома є, ріжуть люди, які вдома ріжуть. Є в нас аптека, там теж ріжуть, оці шматочки відповідні треба. А потім вже ми збираємося сюди і в'яжемо. Нам потрібні і сітки, потрібні і цей матеріал для того, щоб в'язати. Тому що, якщо ви, можливо, побачили, що тут одного кольору, а хотілося б, щоб були різних кольорів взяти такі спанбонди, а потім його комбінувати.
Форум для ВПО «Взаємодія та інтеграція» відбувся у Хмельницькому. Він об'єднав вимушених переселенців, представників влади та громадських організацій. Це вже другий форум, присвячений інтеграції в громаду внутрішньо переміщених осіб. І якщо минулого року спілкувались про виклики та плани, то цьогоріч вже розповідали про результати співпраці. Це, зокрема, будівництво житла для вимушених переселенців, відкриття кризового центру, реабілітація дітей ВПО.
В цьому році ми можемо говорити про певні підсумки. І дана дата обрана недаремно, адже завтра буде рік з моменту створення Координаційної ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Хмельницькому міському голові. Наразі в Хмельницькій області з 60 громад в 30 громадах створені ради внутрішньо переміщених осіб. Наразі, за даними Хмельницької ОВА, в Хмельницькій області зареєстровано більше 130 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
За цей рік часу ми мали можливість прозвітувати за вже реалізовані проекти, зміни до статуту територіальної громади, де ми прирівняли всіх тих, хто до нас приїхав, в правах повністю до мешканців територіальної громади. Це означає, що вони мають можливість брати участь в усіх заходах, обговореннях, громадських консультаціях, бюджеті, участі в громадських ініціативах. За час війни Хмельницький прийняв близько 300 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Дуже приємно, що значна частина з них повернулася додому, особливо це Київщина, Харківщина, частина Херсонщини після звільнення цієї землі від російської орди. З тими, хто залишається, працюємо далі і віримо, що вони так само повернуться додому.
Завтра, 6 квітня, перекриють рух транспорту частиною вулиці Прибузька. Йдеться про відрізок від Кам'янецької до Грушевського. Там проводитимуть виставку «Ярмарок Квітуча Україна». Проїзд буде недоступним з 5:30 до 17:00, повідомили у міській раді. Нагадаємо, виставка «Ярмарок Квітуча Україна» в обласному центрі відбудеться вдруге. Хмельничан та гості міста зможуть придбати товари для садівництва – квіти, саджанці, добрива, а також крафтові вироби із свійських тварин. Для дітей організують весняні майстерки. У католицьку провідну неділю 7 квітня до кладовища мікрорайону Гречани пустять додаткові автобуси. Транспорт курсуватиме кожні 30 хвилин з 8:00 до 14:30 від зупинки громадського транспорту «Ощадбанк» через вулицю Інститутську до кладовища в Гречанах. У цьому ж напрямку їхатимуть маршрутки номер 39 та номер 50. Їхні графіки руху розміщені на сайті розклад.in.ua.
У Хмельницькому презентували олімпійський календар. Його розробили представники відділення НОК у Хмельницькій області. На світлинах місцеві спортсмени, які торік відзначились на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Відкрили рік гравці волейбольного клубу «Епіцентр Подоляни» з Городка. На грудневій сторінці календаря розмістили світлину переможця ігор нескорених, військовослужбовця Олександра Маковея. Календарі вже подарували атлетам та переможцям і призерам Олімпійської вікторини.
В полі зору вони були весь час, я маю на увазі спортсмени, які на міжнародній арені і всеукраїнській відзначилися. І критерій був їхні досягнення. Минулорічні ми брали іменно за основу, і щоб було кілька видів спорту там. В першу чергу це спортивне досягнення, а в друге сама якість фотографії, яку можна було роздрукувати.
Це остання спроба дала мені перемогу, і я зібрався, і я, як говорив, що ніхто ніколи не бачив, як Макоша програє, і я зібрався, і ніхто не побачив моєї поразки. Я ще був капітан команди, і це було дуже, дуже, так скажем, важлива ця перемога була, щоб дати старт команді, і команда виступила успішно. Ми 25 медалей здобули тоді, і я не підвів команду, доказав, що я капітан, і ми гідно представили нашу країну.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах ТРК «Місто» у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!